Дане відео призначене спеціально для посадових осіб міста Києва, котрі повідомили нам, що територію вздовж русла річки та саме русло річки Зариваха було прибрано та забезпечено належний санітарний та екологічний стан території. А наразі ми вам продемонструємо фотозвіт, котрий було надіслано нам посадовцями міста Києва, котрі нібито забезпечили прибирання даної території. Як ви бачите по даним фото, представниками комунального підприємства «Плеса» проводились роботи. Але по факту ми можемо відзначити, що належних заходів вжито не було. Наразі ми бачимо, що берегові зони продовжують бути засипані сміттям, а русло річки як було перекрито незаконно, так і перебуває перекритим. Купи сміття як лежали, так і лежать. Труби, які виходили на берегову зону та безпосередньо до русла даної річки, як були, так і залишились. Чому їх не помітили посадові особи наших державних установ, котрі приїжджали сюди для уборки, залишається також незрозумілим. Штучна дамба, утворена з мішків, також не була прибрана. Тож знову таки запитання до наших посадовців. Чому ви намагаєтесь ввести в оману громадськість, не виконуючи своїх обов'язків?